Слова бувають сказані так, що вже потім нічого не вернути. Хочеться 100 разів перепросити, але ж ти сказала це, ти так думала, ти це зробила, дороги назад нема. Є, коли ще жива людина, між якою у вас ці слова. Мама була двірником. Зранку замітала вулиці, щоб ніхто не бачив, а потім вела мене в садок чи школу. Далі бігла на ще одну роботу чи підробіток, щоб у мене було все, що й в інших дітей – гарні іграшки і дорогі телефони. Але я не бачила того, що виглядаю так, як усі, і маю те, що й усі. В усіх не було мами-двірнички, а в мене була, і я хотіла навіки про неї забути. Наша квартира не бачила ремонту, і було, як то кажуть, бідненько, але чистенько. Мама не потребувала нічого з одягу, бо їй давали безрозмірне взуття і спецівку, а вона зав'язувала величезну хустку і брала в руки мітлу. Мені здається, що я її ніколи отак і не бачила без цієї хустки, вона завжди була якась безрозмірна і завжди спиною до мене, бо кудись поспішала. Як я мріяла звідти вирватися. Тому, коли мені в інституті одногрупник запропонував одружитися, то я радо погодилася, бо хотіла втекти в інший яскравий і веселий світ. «Ти його любиш?» – спитала мама, коли я сказала, що назавжди виїжджаю. До чого тут любов, коли я ладна вийти заміж за чахлика невмирущого, лиш би оце все не бачити ніколи? Я старалася все життя, почала мама, але я її перебила. Погано ти старалася, і життя отаке твоє буде до віку. Не шукай мене, наші шляхи розходяться, і не смій з'являтися на весіллі, я сказала, що сирота. Мама впала на диван від почутого, а я байдуже закрила за собою двері. Мені було 20 років, і весь світ був переді мною. На весіллі я була гарною нареченою, всі захоплено казали, що моєму Руслану дуже пощастило. Ми жили в квартирі, яку подарували батьки, вчилися, подорожували. Я була неймовірно щаслива. Коли ж дізналася, що при надії, то моє серце йойкнуло. Я не хотіла цього. Я такий радий, щебетав Руслан, і до нього додалися свекри. А я не відчувала до дитини нічого, окрім втоми. Я не хотіла ні вставати, ні годувати, ні носити годинами. Спочатку все списували на гормони, далі на втому, але дитині було 3 роки, а я не розуміла, чому всі навколо так же бонять перед малюком. А потім знову ця новина «Я при надії! О Боже, та скільки можна?» І знову всі в захваті, а я хочу бути просто собою, молодою і гарною жінкою, а не безкоштовним додатком до дитини.
А далі все пішло шкереберть. Руслану захотілося, аби я любила його дітей. Мало того, що я їх терплю та виконую їхні забаганки, то я ще й маю їх любити понад усе. Напевно, ти просто не навчилася любити, бо росла сиротою, казав він мені. Та якою сиротою? Є у мене мама, яка мені лізла без мила, і що? Це не передається. Аж потім я зрозуміла, які слова випалила. Чоловік не зміг зі мною жити, а я й не хотіла з ним. Гроші ми поділили, дітей я віддала йому. Життя знову заграло яскравими барвами, і я жила лише для себе. А далі наче хтось включив і виключив світло. Ось я ще молода та гожа, роблю собі макіяж, а ось я вже стара і рахую останні копійки. Знала, що можу вернутися в материну квартиру, тому поїхала туди. Сусіди сказали, що мама вже там роки не живе, а переїхала в заміський будинок онуків нянчити. Отже, Руслан таки її знайшов. Я вернулася назад, але мені відкрила чужа жінка мого віку. Ви хто? Я Настя, я перша дружина Руслана. О, очі жінки округлилися. В хату вас не запрошу, Руслан буде о 7:00, чекайте внизу. Я ходила, стрибала, махала руками, хотіла зігрітися. Мріяла про велику мамину хустку і рожеву спецівку і чоботи. Руслан мене не впізнав. Кинув кілька купюр і попросив ніколи більше його не турбувати. Дивно, що в такої матері виросла така донька. І пішов. В темній брудній квартирі все було, як я й покинула. Чому доля так зі мною несправедливо вчинила? Чому мене всі обманули? Чому? Підпишись, підтримай українськомовний контент.